Всім привіт, добрий день усім, хто дивиться мої відео.
Чи пам'ятаєте ви сайти з новими моделями для C S один шість?
Та не те со є ве гавно гей банана.
Ну ладно, пам'ятаєте ви сайти з моделями для C S один шість? А пам'ятаєте ті самі відеоуроки по встановленню цих моделей?
Всем здоров! В этом видеоуроке я хочу вам рассказать и показать, как можно.
Звісно, більшість не застала такі часи. А якщо застала, то скоріше тільки соєві труноскіни для ноулайферів з кастом K F G двісті двадцять вісім F P. Но тема відео в нас інша. Огляд моєї двохрічної моделі МС Петі як сушки.
Я ось в попередньому стрімі обіцяв його зробити.
В грудні двадцять другого року на TikTok трансляції я поставив собі ціль – зробити ту саму модель Моставчука, беручи референси з його інстаграма.
Я Петро Моставчук.
І заодно взяти А К С У сімдесят чотири.
Єба!
А сьогодні я вирішив вам знову показати цю саму модель, але при цьому її викласти публічно і розказати в кінці деякі но.
М С Петя на бітах, на бітах, М С Петя на бітах, на бітах, М С Петя має крила, М С Петя має крила, М С Петя не бухає, не бухає, М С Петя не бухає.
В архіві будуть лежати пару моделей. Перша — це сам Петро Моставчук, котрий заміняє нас G S G дев'ять. Друге — це А К С У, котрий заміняє Калаш. І як бонус для тих, хто використовує кастомний клієнт C S L D R від Miko, будуть ще моделі рук Pixel з патчем Shinobi. Звісно, ті, хто прошарені, можуть собі окремо впилити до C S G O пушок. Я нагадую, що там C S G O рік, як і на самому калаші, ну не суть. Дякую вам за перегляд і мирних вам свят.
Сила — це спорт, разом ми сила, алкоголь, могила, спорт.
Барак өстендә җилләр улый, быем башына сызгырып уза.
Yeah.
Кемнәр
Yeah. Yeah.